Всім привіт! Я покажу на отакому зразку, як я роблю розвороти в лінії реглану. Покажу це зблизька, не в великому полотні, так щоб не потрібно було багато петель пров'язувати. І так, у нас набрано 20 петель, у нас є центр, і від цього центра я буду вліво і вправо робити розвороти, щоб ви зблизька могли зрозуміти принцип. Через кожні три петельки ми будемо робити поворот. І я буду показувати, як об'єднувати цю петлю розвороту. Там буде утворюватися ще одна петелька і з виворотним полотном, і з лицевим полотном. І так, доходимо до нашої центральної відмітки. Перекидаємо маячок. Через кожні три петельки, значить, ми пров'язуємо лицевою три петельки і повертаємо полотно на виворотну сторону. В місці розвороту, якщо ми продовжимо в'язати, у нас буде отут між цим поворотом утворюватися дирочка. Щоб цієї дирочки не було, ми будемо робити отакий накид, який потім буде об'єднуватися з наступною петелькою. І подивимося, як це виглядає вже в пров'язаному вигляді пізніше. Тепер, зробивши цей просто накид впритик, він не повинен бути розтягнутий, ми пров'язуємо виворотним оцих три петельки. Це наш другий рядочок. Перший був лицевий. Далі перекидаємо маячок. Від маячка в іншу сторону пров'язуємо також три петельки і розвертаємо роботу. Робимо також такий воздушний накид. Вертаємося до центру, накид тримаємо плотненько і цих три петлі. Маячок. Тепер ми подивимось на полотно. У нас видно, що в нас три петлі, які ми перша група наших петельок, і от оця воздушна накид, яку нам потрібно об'єднати з наступною першою петелькою з другої троєчки. Ми пров'язуємо перші три петельки.
І тепер оцю петельку бокову накиду воздушного нам потрібно об'єднати із лицевою петелькою, щоб не було на лицевому полотні нам видно перекручену цю петлю. Якщо ми отаким чином його пров'яжемо, тоді основа петельки буде перекручена. Тому ми розвертаємо, знімаємо цю петельку, розвертаємо, щоб нам зручно було, першу петельку з другої троєчки, назад повертаємо петельку накиду і тепер, пров'язавши дві разом, у нас виходить пров'язана така ця перша петля другої троєчки, об'єднана з тим накидом. І це буде перша петелька другої троєчки. Ми її рахуємо як 1, 2, 3. Пров'язано у нас 3 петельки другої троєчки. І на полотні ми бачимо, що в нас 3 петельки першої троєчки, 3 петельки другої троєчки. Роботу ми розвертаємо. Знову ж таки робимо накид при повороті і пров'язуємо наших 6 петельок. Доходимо до маячка, перекидаємо. Тепер в нас з лівої сторони є пров'язаних 3 виворотних і петелечка накиду, за якою далі утворюється дирочка. Ми пров'язуємо цих 3 петельки. І оцю накиду петлю нам потрібно пров'язати разом із виворотною петелькою першою з другої троєчки. Дивимося, якщо ми пров'яжемо її в такому стані, як вона є, тут в нас буде намішано і перекручені петлі. Значить, нам потрібно, знову ж таки, знімаємо її, розвертаємо петельку. Як розвертати петельку, кожен дивіться по тому способу, яким ви в'яжете, класичним чи бабушкиним. І об'єднуємо дві петельки разом. У нас на лицевому полотні, ми можемо перевернути, подивитися, виходить рівна косичка, рівна петелька. Це буде перша петелька другої троєчки, друга, третя. Порахувавши, ми бачимо, от наша перша троєчка, от наша друга троєчка. Розвертаємо полотно. Обов'язково при розвороті робимо цей накид, пров'язуємо 6 петель.
Середня лінія наступних, з другої сторони ми бачимо наступні петлі при в'язанні, у нас дві троєчка і петелька з накидом. Знову, так як ми перший спосіб об'єднували, ми перевертаємо петельку і пров'язуємо перших три, других три, і цю воздушну ми об'єднуємо з першою петелькою третьої троєчки, і так рядок за рядком. Коли це в'яжеться в роботі, де є лінії реглану, нам обов'язково потрібно чи записувати, чи пам'ятати, чи перераховувати, коли в нас йдуть іще накиди в лицевих рядках біля ліній реглану. Ці петельки також потрібно рахувати окремо. Отак я роблю добавочні накиди при розвороті для в'язання лінії реглану. Дякую вам всім за перегляди і па-па.